Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму "Рух назустріч", створену за сприяння Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державного інформаційного агентства "Ре-Інформ". Робочі групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, започатковані у 2019 році за ініціативи Програми розвитку ООН в Україні, наразі функціонують у 10 територіальних громадах Запорізької області. Головні завдання цих груп передбачають підвищення рівня громадської безпеки, сприяння соціальній згуртованості, інтеграцію ВПО тощо. Детальніше про їхню роботу дивіться у матеріалі моїх колег.
Робочі групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості були започатковані ПРООН у 2017 році в межах діяльності програми із відновлення та розбудови миру. Метою їхнього створення було об'єднання зусиль для підвищення рівня громадської безпеки та соціальної згуртованості на території, що зазнала впливу збройного конфлікту. З початком повномасштабної війни діяльність та структура робочих груп зазнала певних змін. Зокрема, до них почали активно залучати внутрішніх переселенців. Та й проблеми ВПО додались до цілей і задач, які доводиться вирішувати.
Якщо зона активних бойових дій зсувається, то певну частину людей ми вивозимо, хоча б частину людей, яка повинна бути евакуйована. Родини з дітьми, маломобільні групи населення, люди похилого віку, вони мають бути евакуйовані хоча б на той період, доки ситуація там не стабілізується і доки ситуація там, доки не відновиться постачання, наприклад, комунальних послуг, певне хоча б. Да? Ці групи мають бути евакуйовані. Будуть евакуюватись інші люди, які просто за бажанням евакуюються з цієї території. І тут є питання створення приймальних центрів для евакуйованих людей.
Ще з 2014 року в Запоріжжі почала створюватись система місць тимчасового проживання для ВПО. Зокрема, 250 вимушених переселенців проживають у модульному містечку, що у Комунарському районі.
Оце в мене таке діло.
З ким ви тут живете?
А тут у мене напарниця є, Людмила. І ми вдвох тут.
Модульне містечко Запоріжжя – це 4 модулі по 14 кімнат, так званий гуртожиток, і 10 модулів по 4 кімнати. Кімнати дво- та чотиримісні. Є тут і старожили, які мешкають із моменту створення містечка з 2015 року, але переважна більшість людей заселилась в останні 2 роки. Живуть на безоплатній основі, сплачують тільки за комунальні послуги – електроенергію, водопостачання і вивезення сміття.
У нас підрозділ є, який опікується станом цього містечка. Це все повністю, включає і починає від електромереж, і енергетики. У нас служба енергетика тут постійно задіяна.
І сантехніки, слюсарі, вони всі працюють, щоб працювала каналізація, щоб була вода, щоб була електрика.
З травня цього року у модульному містечку проживає пані Валентина з чоловіком. Самі вони зі Степногірська, але через постійні обстріли вирішили виїхати. Допомогли їм у цьому волонтери.
Все добре. Нам подобається, особливо мені. Чоловік рветься додому.
А в родині Ірини п'ятеро дітей. Старші вже виїхали. У містечку разом із батьками зараз проживають троє молодших. Коли чоловік працевлаштувався, з коштами стало легше, каже жінка.
Якщо літня, то до 4 тисяч виходить. Якщо зимня, то 11-12 тисяч. Я отримую те саме ВПО на дітей по 3 тисячі і на себе з чоловіком по 2. Плюс ми отримуємо від посмішки по 1,5 на коробку продуктів. Ну і чоловіка зарплата 18, коли й 21 тисяча.
Зменшити суми в платіжках можна завдяки субсидіям, пояснює керівник комунального підприємства «Запоріжремсервіс», на балансі якого вже понад рік перебуває містечко.
Якщо будуть якісь збільшення, будемо звертатися до міської влади, до держави, щоб нам перераховували, щоб ми якось не випадали з цього бюджету, щоб ті скільки, скільки ви платите, щоб ви стільки і платили. Ви ж можете звертатися по субсидії чи ні?
Нема субсидій у нас.
Ну, це ж теж треба звертатися, щоб нам...
А куди? Нам не положено, сказали в пенсіонному фонді.
Пенсійний фонд. В пенсійному фонді. Тоді треба писати теж через міську владу звертатися. То трошки не моє питання, але якщо потрібно, будемо і юристів сюди долучати, і допомагати вам в цьому.
Чи можна отримати субсидію жителям модульного містечка? Це питання у міськраді пообіцяли опрацювати. Крім цього, місцева влада наразі розглядає різноманітні варіанти для розселення ВПО та власників зруйнованого ворожими обстрілами житла. У Запоріжжі таких будинків понад 500.
Одні з міжнародних партнерів готові надати модульні містечка, вони вже не є такими тимчасовими, вони більше розраховані для приватного сектору. Це такий гарненький будиночок, його строк експлуатації 10-20 років, якщо я не помиляюсь. Він дуже крутий, але там треба також готувати відповідний проєкт. Але Запорізька обласна військова адміністрація вже анонсувала, що ми також по цій програмі будемо працювати.
Загалом у Запоріжжі діє 46 шелтерів, 10 з них міських. Загалом вони розраховані на 4235 людей. Вільними станом на сьогодні залишаються 246 місць. В подальшому організацію розселення ВПО та людей, чиї будинки постраждали від обстрілів, місцева влада планує вирішувати комплексно. Це може бути будівництво нових багатоквартирних будинків, використання вторинного ринку нерухомості, а також отримання модульних будинків від міжнародних благодійників. Долучитись до цього процесу планують і члени робочих груп з громадської безпеки та соціальної згуртованості, зокрема й через подання певних ідей та напрацювань до органів місцевої влади.
Додам, що робочі групи діють не лише як відкриті діалогові платформи, але й як консультативно-дорадчі органи, що базуються на принципах партисипації. Це дозволяє впроваджувати рішення громади в програмні документи місцевої влади, поступово переходячи від проєктного до програмного управління. От про це ми сьогодні поговоримо з гостею нашої студії. Доброго дня! До нас завітала Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот».
Доброго дня.
Пані Олю, розкажіть, будь ласка, взагалі про свою діяльність, про громадську організацію «Патріот».
Ну, наша громадська організація релокована з міста Мелітополя. Наразі ви знаєте, що Мелітополь тимчасово окупований, і ми мешкаємо зараз в Запоріжжі. І наша організація впроваджує проєкт з ПРООН з 2019 року по громадської безпеки згуртованості. І зараз вже у нас є ще слово відновлення. І ми свою діяльність продовжимо робити в Запорізькій області.
Ми вже озвучили, що громадська безпека і соціальна згуртованість – це дуже важливі для нас сьогодні пріоритети і навіть ціла концепція існування українського суспільства зараз. А яка мета діяльності оцих от робочих груп з безпеки і соціальної згуртованості?
Ну, смотрите, громадська безпека – це ж не про той час, в якому ми живемо. Громадська безпека – це коли мешканці відчувають себе безпечно будь-коли. І це не про воєнний стан, це про те, що ми можемо вночі виходити і відчуття, що нам дуже безпечно. І на дорогах, в місті, в будинку – це про це. Ну, а згуртованість – це про те, що не те, що влада може робити, да, і ми там, я їм кажу, влада повинна, що ми разом можемо робити для нашої громади. Тому що громада – це кожна людина, незалежно від того, ну, на якій вона посаді, чи яка у неї соціальна роль. І згуртованість – це вміти будувати громаду разом.
А ваша діяльність не тільки розповсюджується на Запоріжжя. Цікаво, яку територію взагалі охоплює ваша діяльність і як відбувається вона на окупованих територіях?
Так, вірно. Моя громадська організація адмініструє 11 робочих груп в 10 громадах. І 8 громад наразі вони релоковані з окупованої території. Але у нас є така унікальна ситуація. В чому унікальність? Тому що в нашій Запорізькій області громади не поїхали по всій країні, як, наприклад, Донецька, Луганська або Херсонська, а виїхали в Запоріжжі, і ми зараз знаходимося в місті Запоріжжі. І мені здається, що це наша сильна сторона, тому що ми можемо робити разом речі, посилювати один одного і мережування. Те, що нас потім, коли ми будемо повертатися, посилить. Тому що ну, я так вважаю, і мені здається, що Це так правильно, що коли ми повернемося, нам потрібно буде во всіх громадах відновити Україну, не десь там в якомусь, ну, умовно, Мелітополі, да, тому що ми це можемо зробити, а в кожній громаді, і нам потрібно буде це робити разом.
Пані Оля, а скажіть, будь ласка, які ідеї вже вдалося втілити в життя?
Якщо казати до повномасштабного вторгнення, було дуже велика кількість проєктів. І мені вже якось, знаєте, здається, що це було в минулому житті. Ну, тому що, може, я розумію, що ми будемо відновлювати все. А якщо казати вже в цей час, то, наприклад, за останній рік ми зробили 3 зелені кімнати для поліції. Ми зробили завдяки проєкту ПРООН молодіжний хаб People UA. Ми зараз робимо безпечний простір для того, щоб релоковані громади могли проводити свої робочі групи, тренінгову частину. І кожна робоча група ще купу своїх проєктів зробили. І мені здається, що наша сила в тому, що ми робимо проєкти і для громади в Запоріжжі, і в той же час ми думаємо про те, що з чим ми будемо повертатися додому. І це, мені здається, теж важливо.
Якісь плани на майбутнє, я так розумію, у вас вже є. Ви вибудували якусь стратегію на повернення. Розкажіть про них.
Ну, звісно, є плани деокупації. Звісно ж, ми розуміємо про те, що ми будемо повертатися, і, ну, дивлячись на досвід інших областей, як відбувалася деокупація, то ми розуміємо, що там нічого не буде. І зараз ті ресурси, які громади напрацьовують, вони напрацьовують з тим розрахунком, що ми, коли будемо повертатися, нам потрібно буде відновлювати. І такі речі, як меблі, техніка, зв'язок, це нам буде потрібно. І ми зараз впроваджуємо такі проекти, щоб робити в Запоріжжі проекти, але ж з розумінням тому, що ми поїдемо додому хоч з чимось.
Внутрішньо переміщені особи потребують особливого ставлення, допомоги фінансової, психологічної, різної. Про інтеграцію ВПО у вас які є ідеї і яка реалізація?
Смотрите, я з 2014 року працювала з ВПО. Не те, що я там була відірвана від реальності. Працювала дуже багато проєктів, і мені здавалось, що я так їх розумію. Але коли стала сама ВПО, я зрозуміла, що нічого я не розуміла, тому що, власне, досвід – це зовсім інше. І зараз, якщо повертаєтеся до наших робочих груп, із 11 8 у нас релокованих громад, люди, незважаючи на те, що саме виїхали без нічого, допомагають іншим ВПО, тому що ми розуміємо, що, ну, ми розуміємо про точки болі, ми розуміємо, як це, коли в тебе відібрали все.
І в той же час ми дуже вдячні Запоріжжі, тому що Запоріжжя прийняло велику кількість ВПО, і по відгукам люди, які їздили по різних містах, кажуть, що в Запоріжжі вони не відчувають чужими. І це ми дуже вдячні місту Запоріжжю. І, звісно ж, ті проекти, які ми зараз робимо, наприклад, цей безпечний простір, який робиться в рамках проекту ПРООН, це для Запоріжжя, це вдячність за те, що Запоріжжя приймає таку кількість людей. Це те, що залишиться в Запоріжжі, ми не будемо забирати з собою.
А скажіть, будь ласка, от, а як саме працюють, як діють ці робочі групи, які от механізми їхні?
Робоча група – це діалоговий майданчик. Умови в участі в цій робочій групі: перше, щоб були представники влади ОМС, представники громадськості, поліції, ДСНС. Чому поліція і ДСНС важливі? Тому що ми кажемо про громадську безпеку. Хто краще, ніж ці стейкхолдери, можуть нам, да, сказати, що важливо, що не важливо. Чому я кажу про це? Тому що я, як громадськість, я зі свого боку зрозуміла, що ми на якісь речі дивимося дуже плоско. І коли у нас є такий майданчик, де ми можемо обговорювати, які проекти ми можемо разом робити, нам допомагає побачити з різних сторон і зробити ці проекти якісними. Тому що, наприклад, ми колись в Мелітополі вирішили, що у нас там місце, де ну, якісь події відбуваються, і нам потрібно поставити, знаєте, ці такі тривожні кнопочки, що буде швидше поліція приїжджати. Але коли почали обговорювати цей проект, поліція каже: а так проблема не в тому, що 102 не передає нам виклик. У нас проблема в тому, що у нас немає екіпажу, да? І ми не вирішуємо цю проблему. І нам це допомогло не витрачати зайві кошти на це, тому що ми би не отримали ніякийсь результат. І дуже важливо, коли ми обговорюємо, бачити, коли спілкуєшся, у влади є свої обмеження, у ДСНС є свої правила, і ми можемо просто більше, ширше підходити к проектам і робити дійсно, які, ну, будуть якісь зміни відбуватися, а не просто проект ради проекту. І тому робочі групи, вони дають і діалог, вони дають співпрацю, вони дають розуміння роботи один одного і допомагає вибудовувати зв'язки, щоб ми могли бути в співпраці, в партнерстві.
Стати членом робочої групи будь-хто може, чи як потрапити туди?
Смотрите, у кожної робочої групи в громаді є своє положення, як вони приймають членів робочої групи. Але зазвичай, якщо людина хоче, проактивно має позицію, приймають. І на нашу робочу групу може приходити будь-хто. Навіть якщо він не є офіційно членом робочої групи, він може відвідувати і приймати участь як просто активний громадянин.
Про окуповані території і <clears throat> підвищення рівня громадської безпеки. Як оця саме робота відбувається з окупованими нині територіями?
Смотрите, з окупованими територіями дуже важко працювати, в першу чергу із-за безпекових речей. Люди, які Ну, не мають досвіду окупації, вони не розуміють, що відбувається, ну, насправді на окупованій території. Це тюрма без правил, де життя людини нічого не вартує. Тому, звісно, ми намагаємося підтримувати зв'язок, але ми перше, що враховуємо, безпека людей. Безпека. Людям, які залишились на окупованій території, там дуже багато людей, які з проукраїнською позицією чекають повернення. Їм дуже важливо, щоб про них казали, да, щоб говорили, що є люди, які чекають, і там не всі колаборанти. І для них це дуже важливо. Для них дуже важливо, що Україна їх не кинула. І тому що та сторона Росія каже, що вас кинули, смирітесь, ну, умовно, все таке. Да? І нам потрібно казати про те, що нам не все одно, що відбувається на окупованій території, що ми повернемося, що там є наші люди, за які ми будемо хвилюватися і намагатися, щоб людям було, наскільки це можливо, да, якесь відчуття зв'язку з Україною і підтримки, тому що для них це дуже важливо.
А як будується комунікація з ними? Адже нема ну, часто інтернету, просто зв'язку нема. Як ця комунікація?
Там на той території, звісно, роблять все, щоб вони не отримували інформацію, блокують соцмережі, і люди кожного разу там VPN використовують. Коли вони бачать, що цей VPN часто використовується, вони його блокують, вони качають інші. Ну, це така, знаєте, гра, хто кого переграє. Але ми намагаємося брати всі канали комунікації, щоб людям було зручніше подивитися, знати про це. Хтось підписаний на сторінки людей, яким довіряють, да, так, лідери думок, і якісь там є у громади свої офіційні сторінки. Але ми намагаємося показувати, ну, вірні, бути во всіх соцмережах, тому що якщо, наприклад, Фейсбук вони не зайшли, вони можуть це прочитати в Телеграмі, чи може Ютубом, якщо виходить, або Інстаграм. Ну, ми намагаємося, щоб у людей була можливість щось побачити, і ми не робимо закритими сторінки, тому що люди на той території вони не можуть підписуватися, тому що це для них небезпечно. Тому ми враховуємо це і намагаємося. Ну і, звісно, для них дуже, дуже важливо, вони можуть щось писати на пошту, це ну, для них не такий безпечний канал.
Канал.
Да, і чи в особисті, якщо вони відчувають, що для них це дуже важливо, вони дають зворотній зв'язок.
А які запити от у цих людей в основному? Що вони потребують почути або зробити, найбільше їх турбує, які речі?
А перше, що їх не кинули, що їх вважають українцями, що вони не колаборанти, тому що по різних причинах люди не виїхали, по різних. Там багато різних є історій, які я, власне, знаю.
Їм приємно чути українську мову. Вони кажуть, що за ці 2,5 роки вони, звісно, вже втрачають навики комунікувати українською, але їм дуже важливо це. Незважаючи на те, що українські ресурси їм читати, ну, скажімо, дуже так умовно може принести купу проблем, але вони все одно вважають, і їм важливо, щоб за них казали. Тому що коли я даю інтерв'ю, їжджу на якісь форуми, я розповідаю про окуповану територію, і вони бачать на моїх сторінках, що я це роблю, вони мені пишуть: дякую, що ти про нас кажеш, тому що вони не мають права голосу, а я можу бути голосом.
Сподіваємося, що і наша програма сьогоднішня також стане не лише якимось рупором в вільний світ для тих людей, які перебувають на окупованих територіях, а ще й надасть якусь конкретику і допомогу.
Так.
Скажіть, будь ласка, соціальна згуртованість, ну, це таке поняття дещо розмите, бо кожен може вкладати власні поняття в це. Як вона може взагалі посприяти конкретно у вирішенні соціально важливих питань, от які саме війна спричинила?
Ну, мені здається, згуртованість вона не тільки про війну. Да? Війна нас згуртувала дуже так потужно в 22-му році, коли люди побачили, да, що у нас є ворог. Але мені здається, що нам гуртуватися потрібно не тільки коли ворог приходить, а коли ми щось робимо для своєї громади. Тому що якщо буде щось, ну, умовно, одна людина робити, вона не зробить. А якщо кожна людина буде розуміти, що вона щось власне може привнести для розвитку громади, це зовсім інші речі відбуваються. І це ж про розуміння не тільки, що повинна влада прибирати місто, наприклад. Що я можу зробити? Я ж можу кидати в смітник, да, сміття. Можу ж можу. Я можу переходити дорогу в положеному місті і не завдавати шкоду іншим учасникам руху. І це про такі речі, коли я розумію, що я є громада. Не хтось міфічний, хто мені прийде зробить, да, і в під'їзді в мене прибере, а я громада, і що я можу зробити на своєму рівні. І це про те, що ми можемо разом робити. І коли я бачу, що представник влади – це не ворог, це людина, яка робить щось для громади. Хорошо, там, погано, це можна розбирати, але що я можу прийти і що я можу разом зробити, да? Яким чином? Наприклад, я як громадськість можу залучати кошти через міжнародне партнерство, да? І ми можемо щось робити більше. У влади є свої ресурси, вони можуть на бюджетні кошти робити своє, а ми можемо посилювати через такі речі. Да? Ілі людина, наприклад, вона не є там громадською організацією, але вона з проактивною позицією. Вона може щось прийти як волонтер і щось робити. І це теж про вклад. І мені здається, згуртованість, коли ми разом хочемо зробити наше місто, нашу громаду краще.
А які сфери нашого життя потребують найбільшої уваги от саме цих робочих груп?
Ну, звісно ж, ВПО, ну, будемо відвертими, тому що якщо взяти, у нас 70% по составу робочих груп – це люди ВПО. І, звісно ж, ми працюємо зі своїми громадами, тому що важливо не втрачати зв'язок з людьми. І мені дуже подобається фразу, я почула від однієї людини, коли каже, що громада – це люди, а людей окупувати неможливо. Це можна територію окупувати, а людей ні. Тому нам потрібно зв'язок цей підтримувати. Мені здається, що ну, ці групи можуть все, що відноситься до життя громади. Якщо я бачу, що є проблематика, що ми можемо зробити проєкт з поліції, наприклад, от як «Зелені кімнати», да, ми робимо це. Якщо ми бачимо, щось ми можемо з ДСНС зробити, класи безпеки, ми будемо робити з класом ДСНС, тому що вони допомагають навчати дітей. А ми зараз розуміємо, що на окупованій території все заміновано. І нам потрібно, щоб у людей була інформація про це. Якщо ми кажемо про людей, які виїхали в ВПО, що їм потрібна? Підтримка, розуміння, що вони можуть влаштуватися на роботу, тому що, ну, деякі люди ж виїхали і втратили зв'язок зі своїм робочим місцем, що вони можуть відвідувати їх діти в школу і відвідувати дуже важливу школу свою, зі своїм класом, тому що, ну, будемо відвертими, це для людей важливо зараз, тому що це свої люди, свої вчителі і, ну, можна будь-яке. Ну, зараз ще те, що в фокусі, це ще підтримка ветеранів і ветеранок. І в цю сторону ми теж дивимося, тому що ми зараз розуміємо, що це буде велика частина нашої громади, люди, які будуть повертатися і вже повертаються.
Механізм переходу, ви сказали, діалоговий майданчик, так, ці групи, а до конкретних справ, до реалізації, скільки часу це займає, які задіяні люди, от саме конкретика, як відбувається?
Смотрите, крім того, що це діалогові майданчики, ще це консультативно-дорадчі. Да? Якщо ми щось можемо робити, ми робимо це через такі речі. Але є конкурси, які робить ПРООН, і ми подаємося, бачимо, ми обговорюємо на робочих групах, що у нас не вистачає, що нам потрібно, пишемо проекти і міні-ініціативи. Це дуже класна історія, що в ПРООН є можливість, якщо ти не є громадською організацією, але в тебе є люди, з якими ти хочеш спробувати, можна подаватися на міні-ініціативу. І це теж можливість спробувати свої можливості. Да? Зможеш ти проєкт реалізувати, не можеш. Іноді ж люди вагаються, можу я громадську організацію створювати чи ні. Тут є такий інструмент, через який можна спробувати.
На завершення нашої програми нас, сподіваюсь, почують і подивляться якраз люди, які потребують допомоги, потребують слів підтримки. Для ваших земляків, для мелітопольців, що можна побажати?
Я зараз хочу сказати не тільки для мелітопольців, я хочу сказати для всіх людей, які на окупованій території, тому що зараз відчуття, які в Мелітополі, в Бердянську чи в інших окупованих місцях, я хочу сказати, що Україна повернеться. Ми готуємося, ми готуємо проекти по відновленню, ми готуємося, щоб швидко повернути Україну. І я сподіваюся, що ми зустрінемося і обнімемося вже в реальності, а не тільки по соцмережам.
Я дякую вам за такі щирі слова підтримки. І сподіваюсь, нас почули всі, хто відчувають Україну в собі і хто чекає на повернення волі української держави на своїй території. Нагадую, що в гостях програми «Рух назустріч» була Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Я вам дякую за увагу, а нашим глядачам нагадую, що ви дивились програму «Рух назустріч» щосуботи на телеканалі МТМ. Чекайте нас з новими випусками. До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.